Доброго дня, шановні. Борис Джонсон спростував заяву Арахамії, що саме він наполягав на продовженні війни. Він сказав прямо, що в його повноваженнях не входило прийняття рішення щодо продовження чи не продовження війни, тому що він не є владою України. Єдине, в чим він запевнив владу України, якщо вони особисто приймуть рішення продовжити воювати, Британія буде підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. Тобто, другими словами, саме влада України винна в тому, що на двадцять третій рік не були укладені угоди, які в себе включали, нагадаю, повернення всієї материкової України, п'ятнадцять років Крим сам би визначався, під чиєю юрисдикцією залишатися, чи України, чи Росії. З вимог там російська мова, яка і так у нас вільно, якою вільно користується багато громадян. Ну і десь такі там щось не вступ в НАТО, але поки нас туди і не беруть. Тобто з того часу загинуло сотні тисяч українців, було захоплено дуже багато територій, і цього всього ми могли уникнути виключно тому, що влада вирішила продовжити війну. Тобто все те, той піздець, який зараз відбувається, продовжується і ще буде декілька років продовжуватись, вже б його зараз могло не бути. Всі були живі, Донбас би був в складі України вже зараз, і в цьому винна влада України. Я особисто більше довіряю словам Бориса Джонсона, чим аферіста Арахамії, який працює на олігархів. Тому в тому числі і Абрамовича. Тому, якщо ставити на терези е, заяву Бориса Джонсона чи Арахамії, я на тисячу відсотків більш довіряю тому, що сказав Борис Джонсон. Тому влада України, і я тут е, роблю наголос, цілковито винувата в тому, що вони зірвали перемовини, вони зірвали мир, і все те, що відбулося з двадцять третього року, коли ті перемовини мали стати угодою, це все провина особисто команди Зеленського. Зеленського, Арахамія, Єрмаки і вся та вертикаль, яка прийняла рішення продовжити війну, не враховуючи жертви, не враховуючи втрати території.